Виходячи моніторинг від місця, квадрат ймовірної катастрофи, візуальним оглядом та за допомогою квадрокоптеру з понеділка було обстежено пішим патрулем близько 79 гектар прибережної зони.
Від цього місця спільно з Національною гвардією було відпрацьовано прибережну територію вверх туди, до лодочної станції, від якої вони, ну, лодка тоді випливала, обстежено будівлі і обстежено от, дачний кооператив тут «Металіст», здається, обстежено, ну, 70% території. І ця буде робота продовжуватися.
Больше мы уделяем внимание осмотру тех островов, которые обрывистые берега, там, где больше коряг и затопленных деревьев. Возможно, сканер его может и не взять, потому что за бревном может находиться тело.
Я хотела бы обратиться к людям с лодками, с катерами, у которых есть хорошие сканеры, помочь. Мы обеспечим бензином 19, 20, 21. Ребята хотят сделать всеобщий осмотр Днепра и ниже. Встречаются, сбор у них на Дымуровке возле кафе «Осьминог» на 9 утра.
Ми розуміємо проблему і ми робимо все для того, щоб знайти. Продовжуємо роботу. Всі служби задіяні.